Добрий день, в ефірі Дві свині, мене звати Євгеній і Д- Чорна свиня. Євгеній, все, не хочу з тобою поговорити. Чому, Євгеній? Ти закрила цю тему, а тепер закрий рот, ти наказан. Е, Ти наказан. А, Євгеній, може, закрий рот. <laughs> Закрий рот. Євгеній, замовкни. Ти мене, ти слухаєш та космічну пристрасть. М, м. Ти мене не слухаєш? А! Я переведусь у своїми компаніями, і ти не вдаєш своє життя. Куди я попав? Я попав в собаку! В собака! Василь Петрович! А! Що ти мелиш, космічні вироби? О, ось так. Беру тобі краще у собі. Е, Опа-па-па-па-па. У-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Скажіть, Олег, мене так ще бісить. Що бісять? Космічні пригоди. Космічні пригоди? Ну як? Микола! Який ще Микола? Мене так що перетворив в собаку. Собаку? А мене теж жахливе. А ти мене слухаєш, а ти мене відчуваєш. А! У мене таке відчуття, таке було дві свині, дві собаки, і все буде добре. До побачення. А, комарі! Я літаю! Ой, я ж тобі казала, це захищає від комарів.
Натуральні спіралі від комарів Айрекс. Айрекс – свиня захищати від комарів.